Всім привіт! Нарешті презентували вже всі середньобюджетні і дорогі відеокарти. І якщо у вас настає момент вибору відеокарти, потрібно розібратися, а яку ж мені купити, то це відео буде саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, яку відеокарту взяти саме вам, якщо вам потрібна новенька відеокарта, і ви не знаєте, що вам взяти під ваші потреби, ну і відповідно задачі. Тому сьогодні ми будемо з цим розбиратися, яку ж відеокарту купити з усіх нових презентованих, а можливо саме вам не потрібно брати відеокарту з нового покоління, а вам підійде з попереднього покоління, яка буде крутіша по співвідношенню, ціна, якість, повірте, такі відеокарти також є. А можливо ви не в курсі взагалі, які вийшли нові відеокарти, по яким цінам, де їх купити і за скільки. Для того, щоб зрозуміти, що зараз взагалі представлено на ринку, я скористаюся українським є-каталог. Обираємо розділ з відеокартами, потім в підборі по параметрам обираємо тільки свіжі моделі. Далі відсортуємо за ціною і оберемо самі доступні варіанти і порівняємо їх, які з них найцікавіші саме по цифрах. Звісно, відеокарт є дуже багато, але я виберу такі збалансовані, які цікаві саме для мене, які я би собі купив. Найцікавішими моделями від тридцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч у нас є R X дев'яносто сімдесят, R T X п'ятдесят сімдесят і R X дев'яносто сімдесят X T. Саме з них і розпочнемо порівняння. Ну і тут можна відразу звернути увагу, що у найдоступнішої дев'яносто сімдесят X T відеопам'яті більше тої самої R T X п'ятдесят сімдесят, яка є значно дорожчою. До речі, я залишу для вас посилання з підбірками відеокарт, можете зайти, ознайомитися. Я там залишу для вас посилання як на бюджетні, точніше середньобюджетні, так і на дорогі відеокарти, в яких виконаннях брав би їх саме я. Можете зайти, ознайомитися і сказати, чи ви згідні з тими підбірочками, чи ні. І якщо ні, то які би ви відеокарти туди ще додали, у яких виконаннях буде також цікаво почитати. Тому можете зайти по посиланнях в описі під відео і ознайомитися, що ж там я такого понадодавав і які відеокарти я б купив особисто для себе в кожній ціновій категорії. Тому саме з них ми почнемо обговорення, яку ж відеокарту купити у середньому бюджетному ціновому сегменті, а саме з R X дев'яносто сімдесят, дев'яносто сімдесят X T, ну відповідно R T X п'ятдесят сімдесят і п'ятдесят сімдесят Ti. І можливо, а саме вам підійде R T X сорок сімдесят Ti Super або сорок сімдесят Super. Адже у кожного вибір індивідуальний, потрібно підбирати саме під свої задачі. Немає якоїсь універсальної відеокарти, яка підійде абсолютно всім. Ну, точніше є, але там питання ціни. Тому, якщо у вас бюджет не безлімітний, потрібно вибирати під свої потреби і задачі. Для початку розпочнемо з найбюджетнішої відеокарти дев'яносто сімдесят від A M D R X, відповідно. Вона підійде всім, хто грає тільки ігри, на промені взагалі фіолетово, хоча R T X п'ятдесят сімдесят теж з променями не дуже багато має спільного, так там ситуація чуть-чуть поцікавіше, але в загальному R X дев'яносто сімдесят є сильно цікавішою для ігор. Там буде скоро у вас вже і F S R чотири, і фрейм-генератор, ну практично все як в Nvidia, тільки шістнадцять гігабайт відеопам'яті, ну і покрутіший чіп. Якщо ви граєте тільки в ігри, працювати вам на компі не обов'язково, або ви щось робите дуже таке простеньке, ну звісно, на дев'яносто сімдесят можна і серйозні задачі робити, просто на Nvidia це буде робити злегка попростіше. Але в загальному, якщо ви граєте тільки ігри, я би розглядав тільки саме дев'яносто сімдесят, адже Коли на неї ціна устаканиться, зараз вони стартують так від тридцяти шести тисяч, об'єктивно крута на неї ціна це буде тисяч тридцять, і за таку ціну це буде просто ідеальна покупка, адже навіть коли ціни на п'ятдесят сімдесят устаканяться, вони все одно не просядуть нижче тридцяти чотирьох — тридцяти трьох тисяч, і дев'яносто сімдесят все одно буде подешевше. Зараз в офіційних магазинах вони продаються плюс-мінус в одну ціну, але це все зміниться, адже п'ятдесят сімдесят зараз в продажі практично нема, а дев'яносто сімдесят є, але ну ціни на них ну такі собі, не дуже симпатично то виглядає. Тому, якщо дивитися у перспективі, коли впадуть ціни, то скоріше всього просто для ігор дев'яносто сімдесят буде сильно цікавіше. Далі, R T X п'ятдесят сімдесят. Дуже спірна відеокарта, особливо за свою ціну, особливо зараз. Коштує вона зараз в районі сорока тисяч. Нагадую, що вона по продуктивності як та сама сорок сімдесят Super. Можливо, злегка краще, з часу буде точно поцікавіше, але не сильно. Різниця в ціні там зараз в районі семи тисяч. Тому, якщо у вас стоїть вибір, яку відеокарту купити саме від Nvidia, у вас бюджет в районі тридцяти п'яти-сорока тисяч. Якщо не хочеться переплачувати за нове покоління, з плюсів це тільки новий мультифрейм-генератор, який є, ну, об'єктивно таким собі плюсом. Це там те, що ви зможете відеокарту пізніше продати злегка дорожче, адже вона буде поактуальніше. сорок сімдесят Super це є, ну, якщо ви з Nvidia, зараз саме ідеальна відеокарта по співвідношенню ціна F P S. Що там, що там у нас по дванадцять гігабайт відеопам'яті, і, по, і ще нам, відповідно, у нас і там, і там сто дев'яносто два біта, що вау не дивує на фоні A M D, але хоча б п'ятдесят сімдесят у нас G D D R сім пам'ять, правда, з порізаними кудра і R T ядрами, ну, не дуже то і симпатично. Тому, мабуть, з вибором у сторону п'ятдесят сімдесят я б стримався. сорок сімдесят Super, якщо бюджет прям дуже обмежений і хочеться Nvidia, в принципі, можна розглянути. Далі у нас є три дуже цікавих відеокарти. R X дев'яносто сімдесят X T, R T X п'ятдесят сімдесят Ti і R T X сорок сімдесят Ti Super. Якщо би я особисто для себе на даний момент по актуальних цінах вибрав для себе відеокарту, як би це дивно не звучало, я б купив собі саме R T X сорок сімдесят Ti Super. Адже на даний момент вона коштує сильно дешевше від тих двох відеокарт. У неї тих самих шістнадцять гігабайт відеопам'яті, двісті п'ятдесят шість біт шина, хороший чіп, хороша оптимізація в робочому софті, в іграх вона себе гарно показує, подешевше буде від усіх. D L S S чотири підтримує, так, без нового мультифрейм-генератора, але, скажу чесно, мені і старого вистачає ось так за очі, коли мені потрібно підключити. Мені не потрібно двісті кадрів, якщо можна пограти у сто, чесно, мені вистачить. Наприклад, саме для мене R T X сорок сімдесят Ti Super зараз є ідеальна по співвідношенню ціна, якість F P S, адже вона є хороша універсальна відеокарта, коштує ну не дуже космічних грошей, плюс асортимент ще доволі великий. До речі, можемо перейти і глянути, що взагалі там зараз по R T X сорок сімдесят Ti Super. Тому знову переходимо на український є-каталог і відсортуємо R T X сорок сімдесят Ti Super також по ціною, щоб обрати самий цікавий варіант по співвідношенню ціна-якість. Так, цих відеокарт вже не так багато виконань залишилося, але все одно є ще дотепер дуже багато цікавих варіантів.
Наприклад, як ось цей. З її плюсів також можна підмітити шістнадцять гігабайт відеопам'яті стандарту джі ді ді ар шість ікс, що є краще у той самої дев'яносто сімдесят чи дев'яносто сімдесят екс ті, і шину двісті п'ятдесят шість біт. Ну і звісно, ніхто не любить переплачувати, тому на є-каталог можна відсортувати магазини за ціною і обрати самий цікавий варіант. Також є дуже цікава функція з динамікою цін, де можна відслідкувати, скільки відеокарта коштувала раніше і скільки вона коштує зараз, і зрозуміти, чи зараз є хороший момент для покупки. Тому якби я вибирав відеокарту саме зараз, я би, мабуть, особисто для себе купив саме ар ті екс сорок сімдесят Ti Super. Але якщо вже вибір стоїть саме з нових відеокарт, ну тоді вибираємо з ар ікс дев'яносто сімдесят екс ті і п'ятдесят сімдесят Ti. І скажу чесно, так, п'ятдесят сімдесят Ti на даний момент коштує десь на три тисячі дорожче. Але я би переплатив ці гроші, серйозно. У неї ну, чіп на плюс-мінус тому самому рівні продуктивності, що дев'яносто сімдесят екс ті, ті ді пі у них теж плюс-мінус на тому самому рівні. Так, дев'яносто сімдесят екс ті злегка погарячіше, якщо не помиляюсь, там триста тридцять ват, у п'ятдесят сімдесят у нас Ti версії саме триста ват. І я вам скажу, я би вибирав саме її. А коли ж дев'яносто сімдесят екс ті буде прям хорошим вибором? Коли, відповідно, ціни впадуть. Повірте, ціни, як завжди, на амд будуть, ну, з часом сильно нижчі, як на ту саму Nvidia. Якщо зараз п'ятдесят сімдесят Ti коштує в районі п'ятдесяти тисяч, дев'яносто сімдесят екс ті сорок шість тисяч плюс-мінус, то я вам скажу, десь так за місяця три-чотири ця різниця буде сильно більшою. І тоді дев'яносто сімдесят екс ті саме для ігор буде прям дуже чудовим вибором. Так, вона ще не може так прям ідеально, ну, <laughs> ідеально, там п'ятдесят сімдесят Ti теж не може ідеально, але не може на тому самому рівні, що й п'ятдесят сімдесят Ti тягнути промені. Але все одно amd там попрацювало і зробило прям продуктивність у ар ті сильно поцікавіше, як було в попередніх поколіннях. Тому саме для ігор, коли чуть-чуть ціни просядуть, я б уже дивився в сторону amd. Але якщо дивитися у загальному, п'ятдесят сімдесят Ti зараз є просто універсальною відеокартою. Ну, взагалі посеред усіх. У неї є і шістнадцять гігабайт відеопам'яті, і з робочим софтом воно класно працює, і шина в неї хороша, і джі ді ді ар сім пам'ять, і чіп, відповідно, у неї дуже і дуже хороший. Коли на неї ціна буде так в районі сорока п'яти тисяч, а на ту саму, наприклад, дев'яносто сімдесят екс ті десь тридцять дев'ять тридцять вісім, ну, чисто як універсальну відеокарту я б купив саме ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti. Якщо вже дивитися на сильно дорожчі відеокарти, а їх у нас залишилось не так багато, а саме п'ятдесят вісімдесят, сорок дев'яносто і, відповідно, п'ятдесят дев'яносто. От п'ятдесят вісімдесят я, чесно, дуже великого сенсу не бачу. Ну, хіба якщо ви хочете отримати більше продуктивності і ви готові за це переплатити дуже багато грошей. Адже по відсотковому співвідношенню п'ятдесят вісімдесят не сильно краще за п'ятдесят сімдесят Ti, а коштує на даний момент тисяч на двадцять, двадцять п'ять, іноді навіть на тридцять тисяч дорожче за п'ятдесят сімдесят Ti. На мою думку, така переплата взагалі не має сенсу. Хіба якщо ви готові переплатити за там додаткових п'ятнадцять-двадцять відсотків по продуктивності зверху. Особисто я би не переплачував. ар ті екс сорок дев'яносто.
Ну, по-перше, дуже велика зараз проблема з наявністю, їх більше ставати не буде. Якщо дивитися на вживаному ринку, то теж ціни на них, як і очікувалось, не впали. Точніше, очікували, що на них ціни сильно впадуть, але вони не впали через те, що ну, п'ятдесят вісімдесят вийшла доволі спірною відеокартою, адже всі чекали, що там продуктивність буде як у сорок дев'яносто, хоча б двадцять гігабайт відеопам'яті, цього не сталося, і тому сорок дев'яносто в ціні навіть на вживаному ринку не впала. Новою дістати її зараз майже нереально, але якщо ви дуже захочете, ви її обов'язково знайдете. Ціни на них виросли в порівнянні з, <laughs> до того, як вийшли нові відеокарти. Якщо можна було, ну, буквально декілька місяців тому взяти за дев'яносто, сто тисяч, там ту саму сорок дев'яносто, зараз це ціни сто плюс. І якщо вам потрібна прям must-have відеокарта, по факту зараз сорок дев'яносто серед таких масових відеокарт для звичайних людей на якісь професійні рішення є топ два у світі по продуктивності. Так, без нового мультифрейм-генератора, але двадцять чотири гігабайти відеопам'яті, крутезний чіп, і ну який не який фрейм-генератор, ну і відповідно всі фішечки від Nvidia там також доступні, крім нового мультифрейм-генератора. Тому якщо вам потрібна must-have відеокарта, але ви за п'ятдесят дев'яносто платити не готові, то я би вже шукав або сорок дев'яносто, або <laughs> брав тоді п'ятдесят сімдесят Ti. Адже п'ятдесят вісімдесят, ну, дуже має погане співвідношення по ціні якість. Тому я би вибирав між такими відеокартами. Ну а від п'ятдесят дев'яносто, тут про що тут взагалі говорити? Сама крутезна відеокарта на сьогоднішній день. Ціна на неї взагалі неадекватна. Чи вона буде адекватною? Навряд. Я би нижче її як за сто тридцять не чекав. І то не факт, коли це буде, і коли взагалі буде велика наявність і великий асортимент цих відеокарт у всіх виконаннях, у яких би ви не захотіли. Тому, якщо зараз вибирати відеокарти, то вибір у вас, ну, якщо хочеться універсальної, не такий великий, це п'ятдесят сімдесят Ti, п'ятдесят сімдесят дуже спірна. Тупо для ігор і недорого переплачу, це дев'яносто сімдесят, п'ятдесят дев'яносто це якщо ви дуже багато тра-, готові потратити на відеокарту, і я чесно, я би її тупо для ігор не брав, за дуже дорога покупка. Якщо ви не заробляєте ці гроші <laughs> там за декілька тижнів, тоді це, ну, дуже спірна покупка просто для ігор. Якщо ви можете відбити таку відеокарту, якщо ви працюєте на даній відеокарті, ви можете її відбити за якийсь там короткий період часу, там за декілька місяців, тоді так, для вас така відеокарта має сильно крут-, великий сенс, адже ви на ній будете заробляти гроші. Якщо просто для ігор, чесно, я би п'ятдесят дев'яносто не розглядав, ну, за дуже дорога покупка, щоб просто пограти в ігри. Тільки для дуже багатих геймерів, так, але я думаю, що вони особо вибору й не мають. Якщо людина має дуже багато грошей і для неї ігри це прям все, це дуже крутезне хобі, там нема сенсу людині пояснити, вона і так, і так візьме п'ятдесят дев'яносто. Просто, якщо для вас це дуже дорогезна покупка, як і для більшості людей, як і для мене, і, напевно, <laughs> скоріше всього, для дев'яносто дев'ять відсотків людей, які дивляться це відео, то, ну, для ігор п'ятдесят дев'яносто взагалі, ну, така собі, адже за дуже дорого за те, що воно вам запропонує в іграх. В чотири ка ви і так не зможете пограти в нативі, адже все одно вам під-, прийдеться підключати ді ел ес ес, а якщо з ді ел ес ес, з фрейм-генераторами, то і п'ятдесят вісімдесят, там плюс-мінус справиться адекватно. Тому за такий не дуже величезний приріст я би не платив там сто тисяч, там сто тридцять, сто сорок, ну, там взагалі по сто вісімдесят, двісті тисяч за відеокарту, ну адже це дуже дорого. Не забуваємо, що комп'ютер складається не тільки з відеокарти, на всі додаткові комплектуючі ще потрібно потратити п'ятдесят-сто тисяч, залежить, що ви там збираєте і з яких комплектуючих.
Тому, ну, це або для дуже багатих геймерів, або для людей, які над цим заробляють. І от якщо ви над цим заробляєте, окей, можна брати. У всіх інших випадках я би, мабуть, подивився на більш простіші відеокарти. На рахунок е, бюджетних народних моделей, ще поки їх не випустили, але ми всі чекаємо п'ятдесят шістдесят, п'ятдесят шістдесят Ti, ну, відповідно, дев'яносто шістдесят, дев'яносто шістдесят X T від A M D. І от чомусь мені здається, що п'ятдесят шістдесят буде дуже, дуже поганою відеокартою з її восьми гігабайтами відеопам'яті. Ще невідомо, скільки там точно буде, але чомусь мені здається, що там буде саме вісім гігабайт. Дуже є велика надія на десять, якщо буде десять, це буде прям чудово, хоча б. В ідеалі, звісно, дванадцять, але Nvidia нам цього, звісно, не зробить. От п'ятдесят шістдесят Ti може отримає дві версії на вісім, на шістнадцять, і залежить, за яку ціну буде версія на шістнадцять, там вже може бути справді чудово. Так, там ще, скоріш всього, все одно буде сто двадцять вісім біт, але з джі ді ді ар сім пам'яттю та пропускна здатність сильно виросте, і це вже не буде тих самих сто двадцять вісім біт, що було у попередньому поколінні, адже пропускна здатність буде сильно поцікавіше. І якщо у випадку ще тої самої сорок сімдесят Super, е, у деяких виконаннях використовувалася джі ді ді ар шість ікс пам'ять, то у сорок шістдесят Ti була звичайна джі ді ді ар шість пам'ять, а джі ді ді ар сім за неї буде сильно швидше. Тому там буде різниця значна у пропускній здатності, і от у такому ключі сорок шістдесят, а точніше п'ятдесят шістдесят Ti буде доволі непоганою. Питання знову ж таки ціни. Якщо це буде в районі двадцяти-двадцяти двох тисяч з джі ді ді ар сім пам'яттю і шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті, ну це буде так, це буде доволі непогано. п'ятдесят шістдесят, ну я думаю, буде коштувати тисяч сімнадцять за вісім гігабайт, ну це дуже так собі. Побачимо, що там Nvidia презентує, а от A M D, можливо, нам відразу покажуть хороші відеокарти, відразу з шістнадцятьма гігабайтами, можливо, і дев'яносто шістдесят, дев'яносто шістдесят X T, можливо, будуть мати по дванадцять гігабайт, можливо, по десять, A M D, ну, от любить такі практики, десять гігабайт відеокартам давати, двадцять. Тому там можна очікувати чого, ну, взагалі небудь. І от якщо там буде більше десяти, або хоча б десять у дев'яносто шістдесят, ну, це вже буде непогано. І, скоріше всього, вони будуть знову ж таки подешевше, тому там можна буде почекати, але це ми вже побачимо у наступних відео, коли вони вже презентують, обов'язково зробимо на це огляди, тому ви не забувайте ставити вподобайку даному відео, підписуватись на канал, ну і звісно підписуватись на наш телеграм-канал, де є всі новини нашого каналу про виходи нових відео, про тести. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь, посилання на наш телеграм буде в описі під відео. А на цьому у нас на сьогодні все. Напишіть вашу думку про нові відеокарти у коментарях і яку ви би купили саме собі. На все вам добре. Щасливо!